Ми будемо говорити про ситуацію на Сумщині, а зокрема Білопільській громаді. Наталія Калініченко з нами, депутатка Білопільської міської ради. Пані Наталя, вітаю вас.
Добрий день, добрий вечір.
Я е, радий бачити і чути.
Вітаю.
Я запитаю перш за все про ситуацію станом на вечір цього дня. От за останню добу, чи були обстріли, яка ситуація гуманітарна, чи намагався ворог бити безпілотники, артилерія, що відбувалося, якщо говорити про саме вашу громаду, ну, можливо, є інформація по іншим громадам Сумщини, які також ближче до кордону, і де ворог або Д Р Г свої запускає, або обстрілює і територію, і об'єкти, і найголовніше житлові забудови, і від того страждають наші громадяни. Будь ласка.
За добу, що минула, от з сьогоднішнього дня по вчорашній вечір, у нас на території громади було відносно спокійно. У всякому разі, у нас в місті було тихо. Ми чули обстріли по кордону, до кордону у нас сім-десять кілометрів до лінії, ну, до лінії кордону російсько-українського, і ми чули вибухи, але сказати, що в місті ми жодних руйнувань не було. Втім, продовжуються обстріли і руйнування по всій лінії кордону. У нас була обстріляна громада Шостки, там загинула людина, були обстріли Краснопільської громади, по Есманській громаді, по автобусу прилетів дрон і там була, загинула людина. І тому постійно на лінії кордону у нас в Сумській області постійно відбуваються події, які несуть руйнування, поранення і смерть людей з різною інтенсивністю.
А скажіть, а скажіть, будь ласка, от з п'ятикілометрової зони, я так розумію, вже виселили людей чи евакуювали людей?
Угу.
Ну, бо слово виселили неправильно, очевидно. Евакуювали людей чи залишаються люди, які живуть в безпосередній близькості до кордону? Бо я так розумію, після, особливо після тієї історії, яка трапилася в Великій Писарівці, ну, напевно, це точно е, просто стовідсотковий ризик для життя.
Ну, у нас є своя аналогія Великої Писарівки, це село Рижівка, яке було теж фактично знищено, і воно знаходиться за триста метрів від кордону, тобто навіть на кордоні, кордон йде по житловій, по житловій забудові.
Так.
Тому ми всі в березні, ну, починаючи, мабуть, з лютого, в березні бачили ці кадри евакуації, бачили людей, які виїжджали на, як, на, на, на босоніж, вночі їх вивозили вдень, от, і тому будь-які попередження про евакуацію, про небезпеку люди зараз сприймають набагато серйозніше, бо ми, ну, чесно кажучи, не хочемо повторення того, що було у Рижівці, як люди з торбами, з однією сумкою вибігали з підвалів. В п'ятикілометровій зоні у нас знаходиться до двадцяти населених пунктів. Ці пункти населені були різні, та ж сама Рижівка, це було більше шестисот чоловік, і невеличкі населені пункти, де п'ять-десять людей жило. На сьогодні, на жаль, десь шість, сім, вісім населених пунктів повністю знищені. Там немає жодної людини і фактично немає жодної цілої будівлі. Це п'ятикілометрові зоні. Також є села, де ще залишились люди, небагато людей залишилось, ну це десь може одна п'ята, а може навіть одна десята від того, що проживало раніше. Але, на жаль, люди ці живуть, ну, мають певний ризик, певну небезпеку. В деяких селах вже більше року немає електроенергії, і зробити її нереально, бо кабель і проходить якраз по кордону, і постійно під обстріл попадали наші енергетики. Тому є села без світла, дуже поганий зв'язок в цих селах, людям постійно пропонують евакуюватися. Ну, дітей там фактично вже немає.
Ну, але кажуть, що час від часу е, окремі місцеві мешканці, які виїхали або яких евакуювали, повертаються до своїх населених пунктів, аби подивитися, ну, як то кажуть, на городи, хоча, можливо, хтось дивиться, як там.
Так.
Та, а, знову ж таки, тут, окрім того, що може прилетіти, бо ці історії е, загинув або був важко поранений від е, розриву е, снаряду, чи міни, чи скиду з безпілотника у дворі власного будинку. Ця історія у дворі власного будинку, вона повсюдно чується і на Сумщині, і на Харківщині. Ну, я вже не кажу про Донеччину, Луганщину, там ця історія так само Херсонщина, Запорізька область буває, але у вас це також є. А питання, ось люди повертаються, немає якоїсь, чи це блокпост, чи що, просто людей зупиняти не можна, чи немає такого режиму, що не можна їхати? Тобто територія смерті, територія небезпеки, чи, чи немає потреби запроваджувати подібні, ну це не фільтраційні, це безпекові заходи, очевидно.
Ну, у нас є деякі населені пункти, куди з безпекових моментів люди не можуть заїхати, навіть якщо це є власний будинок. Тобто там треба мати спеціальну перепустку, спеціальний дозвіл, і є така, є такий безпековий момент у прикордонних населених пунктах. Але є населені пункти, куди можуть приїхати люди, які мають прописку чи ведуть там певне господарство, і, або звідти взагалі не виїжджали. Тобто навіть у селі Рижівка, яке повністю знищено на сьогодні, от, за словами старости, проживає дев'ять чоловік.
Кажуть, що, та, пишуть експерти, що ворог відвів, принаймні, велику групу військ із території, якщо не помиляюся, це Курщина, яка межує із, із Сумською областю, туди на Харківщину, де зараз йдуть важкі бої в районі Вовчанська, перш за все, але не лише там.
Я... Так, так.
І що загроза вторгнення або загроза намагання проникнення, ну, досить великих груп військ російських, не Д Р Г, а там до, від батальйону і більше на територію Сумщини зараз зникла. Я розумію, що тут секрети ніхто видавати не буде, але чи говорить про те, що ну зараз можна передихнути, скажімо, вже росіян там немає в такій кількості, от з того, що вони могли б сформувати ударні кулаки для прориву або для заходження на територію України, зараз немає. Чи про це не говорять?
Ну, справа в тому, що наша народна експертиза або наші, як то кажуть, базарні експерти дуже багато всього знають. Ми, звичайно, слухаємо і офіційні повідомлення, в тому числі і від військових, і від розвідників, які офіційно говоряться, але дуже багато розмов на такому побутовому рівні, і, на жаль, ці розмови, вони більше сприяють такому, знаєте, психологічному напруженню, і люди дуже стривожені завжди будь-яким чуткам. Наскільки вони реальні, сказати важко, бо це справа військових. Так, сьогодні ми реагуємо лише на безпекову ситуацію, на те, що ми чуємо. Обстрілів стало менше. Стало менше навіть тривог, загроз, тому люди роблять висновок, що або війська відійшли, або просто їх вони бояться, чи немає в них можливості по нас стріляти і руйнувати, і вбивати. Тому ми реагуємо в основному тільки на те, що ми реально бачимо, що реально чуємо. Всі розмови, експертні оцінки, на жаль, вони з двадцять другого року поширюються, іноді правдиві, іноді неправдиві, іноді ворожа пропаганда теж сюди проникає, бо телеграм-канали, різні способи передачі інформації, вони викликають у людей дуже багато паніки і такої тривожності. Тому сьогодні ми вважаємо, що там військ менше, бо ми чуємо менше обстрілів і більш-менш спокійніший у нас став таке спокійніше життя. Не набагато, розслаблятися не можна. Ми постійно всі напружені, постійно прислухаємося, постійно слухаємо ці звуки тривоги, читаємо в телеграмі, чи не летять по нас каби. Тому повністю спокійним життя назвати не можна.
Знаєте, я от запитаю, воно трохи провокативне питання в тому сенсі, що я розумію, це різні статті бюджету і трохи я маніпулюю своїм запитанням, але це просто цифри. А от за два роки, за даними руху «Чесно», народні депутати України, це не про всіх депутатів йде мова, знову ж таки, це окремі депутати, на оренду житла, на відшкодування з оренди житла, бо вони ж приїздять в Київ або працюють в Києві, а не мають тут житла, ну або нібито не мають, витрачено шістдесят чотири з половиною мільйони гривень. А мені цікаво, чи виділяються зараз кошти. Я розумію, що це бюджет Верховної Ради, там окрема історія. Я не буду тут займатися популізмом, розповідати, що давайте ці гроші зараз кудись перекинемо. Не перекинемо, вони там передбачені статтями, бюджетом, але шістдесят чотири з половиною мільйони, щоб окремі депутати могли відшкодувати собі проживання в столиці України. А під час пленарної роботи, я так розумію. А чи виділяються кошти зараз на відбудову? Я не кажу про ті села, які знищені або які фактично знищені. Я кажу про ті міста, які страждали від початку вторгнення. Охтирка, Суми і багато інших населених пунктів, які постраждали. Чи зараз є можливість брати гроші, ну, не з місцевих бюджетів, які, я так розумію, зараз не сильно поповнюються з огляду на все, що відбувається, а, можливо, приходять від уряду певні кошти на те, що ось вам ці гроші, щоб люди могли принаймні вікна поставити, ще щось зробити там, які постраждали. Будь ласка.
Ну, я можу сказати ще трішки про Білопілля, бо у нас із відбудови і відновлення працює програма «Є відновлення», і дуже багато, ну я не можу сказати точно, але півтори тисячі людей постраждали їхнє житло. Тобто це від повністю зруйнованих там дахів і стін до тих же самих зруйнованих вікон, побитих вікна, двері. І коли на цю програму люди реєструвалися, є відновлення, це державна бюджетна програма, то кілька місяців кошти надходили, і люди могли поставити собі вікно, змінити там, утеплити дах, вірніше закрити там, де були пробоїни. Зараз, от наскільки я спілкувалася як депутат, до мене звертаються люди, то сказали, зараз надходжень по програмі є відновлення не йде, кошти не йдуть, люди не можуть собі, якби зима то скоро буде, але вони не можуть собі не поставити вікна, не відновити двері, пошкоджені стіни. От ця програма у нас точно зараз дуже-дуже загальмувала. Останній місяць взагалі майже не надходять кошти. От, щодо відновлення більш таких серйозних, то так, у нас велика робота проводиться в місті Тростянець, в місті Охтирка, в Охтирській громаді, і там, наскільки я знаю, велика частина коштів залучених – це партнерські кошти з різних бюджетів, з різних фондів. Це велика заслуга і місцевого самоврядування, і тих людей, з якими співпрацюють, тих організацій, установ, тих країн, з якими співпрацюють безпосередньо мери, з якими співпрацюють, ну, представники тих чи інших організацій.
Ну, одним, одним словом, пані Наталію, я скажу, що е, громада Сумщини, як і в перші дні вторгнення, так і зараз, самотужки більшою мірою намагається спершу відбитися, а потім відновитися.
Так.
Дякую вам дуже, тримайтеся, бережіть себе. Наталія Калініченко, депутатка Білопільської міської ради Сумщини.